Директор агентства медичного маркетингу, бізнес-тренер Чертков Юрій Ігорович. Прошу.
Дякую, колеги. Так, нас вже трошки порідшало, але ті, хто залишився, я поділюся досвідом телемедицини. Взагалі, я тут буду опиратися на свій досвід таких сайтів, власниками яких я є, як LIKI.UA. Хтось знає LIKI.UA сайт? Ага, ну, дякую. От, і на базі сайту ми створили Лікар.ua, це не на правах реклами, це безкоштовні консультації лікарів, це наш телемед. І взагалі, то, що я тут буду розповідати, це все суто мій досвід. Я це взяв просто з нашої статистики і вам викладу наші класифікації, як ми це бачимо, телемед. Ця презентація взагалі-то об'ємна, але я дуже швидко її пробігу, дуже швидко. Якщо щось ви там не зловите, то вона буде доступна, можна її дослати, звертайтеся, і ми її надаємо. Тобто я дам авторську класифікацію телемедицини, квадрат ефективності телекомунікацій, взагалі практичні приклади, стан справ в Україні, неочевидні якісь висновки, як уникнути пасток, як уникнути пасток. Ну і розпочну з історії. Якось Альберт Ейнштейн проводив іспит на випускному курсі, роздав екзаменаційну роботу, але виявилося, що питання були ті самі, що й минулого року. Помічник стривожився, звернувся до професора: вибачте, сер, але ті самі питання були минулого року. Увага, що відповів Ейнштейн, як ви думаєте? Є думки? Так, питання ті самі, але за рік відповіді змінилися, да, вони інші. І у нас питання також ті самі, як краще консультувати, як дистанційно консультувати, але відповіді завжди змінюються. Через рік, наприклад, ми зустрінемось, і вони вже будуть інші. Тому телемедицина, ми знаємо, це два великих блока, це наші комунікації, то, що ми називаємо консиліум, і, власне, консультація, діагностика пацієнта. Що так розділити, це два великих блока. Наші комунікації лікарські і консультації пацієнта. Ну і такий жарт. Я дозволив лікарю дивитися мої дані смарт-годинника, тепер він точно знає, коли я їм після 22:00. Да? Тобто все зрозуміло, що смарт-годинник також телемедицина. А якщо так в світі подивитися, то у нас зараз там, ну, дивіться, 175 мільярдів доларів в цьому ринку. В Україні цифра невідома, я намагався її підрахувати, невідома. Ми робимо безкоштовно, я вже це казав. Я взагалі рахую, що це нормальна практика, коли буде безкоштовна телемедицина, бо є ряд ситуацій, коли вона не оптимальна, я також про це розкажу. Ну і найголовніше в медицині, я так думаю, це знати, що робити Знати, як робити, ну і взяти і зробити. І не дивлячись на це, що це начебто простий слайд, але досить часто ми от знаємо, що робити, навіть ми як особисті знаємо, що робити. Ну, тобто, там, наприклад, для здоров'я там, нам потрібно робити там пробіжку. Да? Ми знаємо точно, ми навіть знаємо як, ну от так от, біжиш. А от взяти і зробити складно. Потім я подивився навіть в приватних клініках, там підприємець знає, що робити, наша клініка має йти туди. Але фахівці кажуть, ні, не так потрібно. І кажуть інакше. Ну і підприємець вже не може домовитися з власними фахівцями. А там ще й менеджмент взяти і зробити. Да? Заскриптувати все, стандартизація, бізнес-процеси, і взагалі все поплило. Я знаю, що робити, а я знаю, як робити. А я можу зробити, можу ні. Да? Навіть у нас в клініках досить часто я це бачу. Ну і от авторська класифікація, я досить швидко її пробігу, то будьте уважні. 6 типів я виділив, але вона там статистично недостовірна, я так це бачу. Якщо у вас буде там 7-й, 8-й тип, будь ласка. Значить, перша класифікація по ролі лікаря та пацієнта. Ну, це перша, як можна просто подивитися через призму взагалі телемеда. Телемедицина лікаря, коли лікар ініціює моніторинг пацієнта, тобі потрібно. Телемедицина пацієнта, пацієнт звертається, в мене є скарги, допоможи дистанційно. Телемедицина системи, система автоматично сигналізує щось лікарю, і телемедицина команди. Це наша якась міждисциплінарна комунікація. Це по ролі лікаря і пацієнта. Друга за глибиною втручання. Я виділив от тут такі рівні. Інформаційна телемедицина, діагностична, терапевтична, моніторингова, реабілітаційна. Тобто за глибиною втручання також можна виділити раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Третє – це за ступенем інтелекта системи. Ну, я так трошки жартом виділив тупа телемедицина, коли людина єдиний мозок і все. Ніхто не перепровіряє. Немає second opinion, немає іншої думки, от одна людина. Розумна телемедицина, яка вже є якийсь помічник, чи ЕКГ, чи AI. Ми сьогодні багато про це розмовляємо, але хтось перепровіряє. І зараз багато компаній виходить на ринок зі своїми асистентами, і вони перепровіряють діагнози лікарів. Ну, хто от з такою темою вже столкнувся на практиці? Пару людей, да, поки. Пару людей поки. Але я не думаю, що це може гарна ідея, але тенденції вже є. І в світі є, і у нас є. Ну і автономна телемедицина, коли все роблять алгоритми. Тобто перший, другий, третій рівень. Також за радіусом дії. Це може бути на дому, може бути громада, регіон, планета. Ну і зараз багато лікарів наші поїхали за кордон, але лікарі гарні. Я навіть знаю декількох лікарів.
дерматолога одного, кардіолога одного. Я всім рекомендую звернутися до них, хоча живуть вони за кордоном. Ну, так от довіра є. Класифікація по меті взаємодії. Теледовіра, діагностика, терапія, телепрофілактика, телеосвіта. Мета взаємодії – це окрема градація телемеда. І по моменту істини, я так назвав, по моменту істини, телемедицина перед захворюванням, то, що ми називаємо prevention. Це концепція 4P, prevention, participation. Дуже гарна концепція в світі 4P, превентивна медицина, момент симптомів, поки там петух клюне, да, ми перехрестились, під час лікування і після лікування, тобто по моменту істини, коли вона включається. 6 типів телемедицини. Ну і якщо резюмувати ці блоки, то це може бути телеконсиліум, телемоніторинг, телеконсультації, медичний архів, база даних, ведення реєстру, запис до лікаря. Ну і як ми консультуємо? Я багато навчав лікарів, як правильно консультувати, і я малюю такий квадрат. Ну, начебто все просто, але не просто. По-перше, потрібно розуміти, кого консультуємо. Тобто у нас там людина емоційна чи розумна. Да? Емоційна, яка сприймає інформацію серцем, розумна головою. Це важливо, тобто які слова підбирати, хто там на тому кінці, як говоримо. Тобто кого, як говоримо, що говоримо. Важливо, і через які канали. Я взагалі всіх так поділяю на письменників і звонарей. Да? Ну от кому краще писати смс, ніж телефонувати? Підніміть руку. Так, десь половина, до речі. А кому краще телефонувати? Привіт, там, як справи? Також половина. А хто ніколи руку не підніме, щоб я не запитав? Підніміть, будь ласка, руку. <laughs> Да, ну от так от, якщо там у нас письменник, то він буде через месенджер. Да? Якщо звонар, то буде телефонувати чи зумитись. Ну, через які канали, це дуже важливо. Ну і якщо раніше на що скаржитесь, то ви мене добре чуєте. Це перше запитання. Змінився анамнез. Да? Відразу запитуємо, добре чує чи ні людина. У мене був такий вчитель Павло Григорович Палант. Я починав свою практичну діяльність в кардіореанімації жовтневої тоді лікарні, Центральна городська міська клінічна лікарня міста Києва. І тренувався ставити підключичні катетери на швидкість. Ну, швидко ставити підключичний катетер. Мені здавалося, це пік майстерності швидко поставити підключичний катетер. І він, спостерігаючи зі мною, сказав: розумієш, як швидко поставити це важливо, А ще важливіше знання, що туди ввести. Що туди ввести, да? І от дотягнутися до пацієнта – це важливо, а ще важливіше щось правильно йому сказати і правильно порадити. Оце така мудрість, яка запала. Тобто контент важніше просто інструмента досягнення. І ми розробили такий чек комунікації, чек консультації. Потрібно набрати 10 балів, 10 і більше. Чи можна вистежити факт консультації, сказати, був чи не був? Так, можна, думаю, 2 поставлено. Можна чітко виміряти ефективність консультації? Ні. 1,5 можна набрати. Можливість переконати пацієнта теж 1,5. Ну, складно сказати, що 100% можна переконати. Коректна консультація 1,5-1. Заклик до дії можна зробити, 2. Швидкий зворотній зв'язок, привіт, як справи, можна. І можливість відстежувати стан пацієнтів постійно, 2. Таким чином, я скільки не перевіряв чек-ліст, десь так на межі, десь 10 ми набираємо. Тобто можна використовувати, але завжди будуть там деякі пастки, як кажуть американці, pitfalls. І деякі лікарі у нас приходили до телемеда і не могли консультувати. Тобто це досить складно. Ну, це я так, якщо будете займатися професійно. В мене б не вийшло, я так подумав. Я подивився, як вони працюють. Це складно. І 50% лікарів здаються після першої невдалої консультації. Тобто я не хочу. Чому? Була невдача. Ну, от я це бачу, що була невдача. 65 після другої спроби, 79,8 після трьох спроб. Тобто людина, що почала і вже не консультує взагалі, ну, професійно, да, професійно телемедом займатися, то, як правило, швидко здається. Але коли фермер посіяв насіння, ну, потрібно, щоб воно виросло і не все сразу, як то кажуть. Як мої комерційні друзі кажуть, як розподіляються люди в комерційному телемеді. Взагалі, от, пацієнти не цікавляться 30%, тобто вони думають, що це не досить ефективно. Потрібно прийти до лікаря і ну, просто мати нормальну консультацію. Готово купити зараз, це тільки 3%. Ну, от, типу, да, я готова це заплатити, давайте телеконсультацію. 7% не проти, потрібно подумати, 30% цікавляться, що це таке, але не готові за це платити. І 30% поки що думають, що нам не потрібно навіть даром. Ну, тобто це неефективно. Да? І от так у нас комерційний телемед розподіляється. Ну і якщо так просто їх поділити, так пацієнти хочуть телемед, ні пацієнти, ні в якому разі, і я не знаю. Може да, може ні. Сумніваюсь. І ми ввели такий показник, який називається strike rate. Це кількість успішних консультацій, взагалі всі задоволені, діагноз начебто зрозумілий, лікування допомогло, на кількість спроб і помножено на 100%. Strike rate. Ну, це як пенальті, да? Забиваєш 10 разів вдарив, там 3 забив. 30% strike rate. Ну, як думаєте, от скільки успішних консультацій в відсотках в телемеді? Так емпірично.
20, 30, ну, чуть більше. Ну, у нас вийшло 45, ну, десь так, взагалі гарних. Та? Але ж це ж суб'єктивно. Тобто ми думаємо, що вони гарні, а там щось може і не так. Що не так буде, я також потім покажу. Є таке правило Парето 20 на 80, знаєте, да? Ну, є більш таке важливе, на мій взгляд, правило, це так зване верхнє правило Парето. 64% результатів залежить від 4% активних зусиль. Тобто ми 4% активних зусиль робимо, і від цього залежить 64% наших результатів по життю. Взагалі 64% задоволення від 4% людей, що нас оточують. 4,64 – такий універсальний закон. Тому там трошки в правильному руслі подумати, і 64% ми маємо. 4% вдячних пацієнтів забезпечують скільки нам доходу? 64%. 64. Можна порахувати. Але ж ми думаємо, як це так витрати знизити, а цінність підвищити. І це можна так назвати інновація цінності. Ну, ми ж нікуди не їдемо, ми консультуємо телемедом, можна багато охопити пацієнтів. І ми вивели таку формулювання, і так навчали лікарів, як обманути динаміку інформаційного потоку під час дистанційної консультації. 7 правил є, можете їх там чи запам'ятати, чи просто побачити. Зрозуміле мовлення. Це важливо і в очній консультації, зрозуміле мовлення, а в телемеді взагалі дуже важливо. Чим простіше мовлення, тим круче. Да? Тим круче для пацієнта, він краще розуміє. Повторювати ключову ідею декілька разів. Наприклад, якщо ви кажете, що потрібно приймати 3 таблетки, то 3, 4, 5 разів іноді повторити, щоб людина там зрозуміла. До речі, отут попередній спікер Дональд Трампа приводив, да? Як приклад. Дональд Трамп завжди повторює по 3, по 4, по 5 разів. У нього манера така. Ну, комунікація, вона випрацьовувалася роками, бо він з продаж прийшов. Ну і продає всіх. Зворотній зв'язок запитувати. Все зрозуміло, як ви зрозуміли, як будете приймати. Зворотній зв'язок – дуже крутий стиль комунікації і в очних консультаціях, особливо в дистанційних. Частіше називати співрозмовника на ім'я. Ну, це коли я тренував Top Clinic Experts Ізраїль, це ведучі клініки Ізраїлю, я там був рік, тренував їх, так у них прям прописано, що в момент комунікації лікар 3, 4, 5 разів називає пацієнта на ім'я. І у них є там деяке обоснування, такий принцип, який називається AIDA, Attention, Interest, Desire, Action. І якщо ти називаєш на ім'я, то ти автоматично отримуєш увагу пацієнта. Автоматично.
Оцифровувати аргументи. Цей препарат, наприклад, який я призначаю, є три переваги. Перше, більш безпечний, там, друга, скоріше працює, там, третє, там, більш ефективний, там, та й там. Оцифровувати аргументи називається в психології демаркація. 1, 2, 3. Є дві переваги. Перша, друга. Працювати тоном голосу, якщо ми консультуємо голосу, також важливо, такий сонливий голос, ну, не вітається. І прокладати міст у майбутнє. Наприклад, телефонуйте через 3 дні, через 2 дні, а давайте завтра зателефонуємо вечором. Ну, коротше, отак прокладати місточок у майбутнє. Такі 7 головних правил. Звісно, що про кожне можна довго розповідати, чому так, але от вони 7 працюють. Якість комунікації є 5 правил. По-перше, інформативність, по-друге, емоція, достовірність, своєчасність і персональність. Тобто людина має відчувати, що ця консультація, власне, для нього, бо сам для себе ця людина унікальна, і він хоче персональну <laughs> консультацію. Трохи прикладів. Отут буде вам цікаво з точки зору, що можна зробити. Знову таки, це просто приклади, не на правах реклами. Ну, от у нас, наприклад, 5500 безкоштовних консультацій в місяць. В ботах більшість. Все ж таки, поки в ботах. В ботах люблять більше, і які там у нас нозології, респіраторка, серцево-судинна, травна система, опорно-рухова. Ну, так от розподіляється топ. Скільки середня тривалість? 13-17 хвилин. Ми це заміряємо. 13-17 хвилин середня тривалість консультації. Ну, якщо там норми і правила, скільки ми маємо приймати пацієнтів, то от в телемеді 13-17 хвилин – це така реалія, подсчитана. Ще що можна робити, от, наприклад, на сайті LIKI.UA можна дуже гарно дивитися, тут погано цвітопередача, але умови відпуску, походження, ринковий статус, первинна упаковка, взаємодія з їжею, чутливість до світла, АТС-група, ознака, заявник, виробник, дорослим дозволено чи ні, алергікам, дітям. Коротше, отака картка продукту, якщо що там забули, ну, будь ласка, зайшли, продивилися. Це досить-досить корисно. Ще порівняння цін. Ви знаєте зараз сервіси, можна зайти на карті, подивитися порівняння цін. Взагалі, коли з'явилися ці сервіси, це знизило ціни в аптеках чи підвищило? Так от, навскидку задам питання. Коли от тільки з'явилося от порівняння цін. Да, от здавалося, що має це що? Зниження. Відбулося зниження чому? Тому що аптеки почали що? Зменшувати націнку, конкурувати, бо ж все ж бачить споживач. Там куплю чи в тебе куплю. Да? Але ж прийшла держава і сказала, там, лімітуємо деякі речі, і вручну почала знижувати ціни. Знаєте цю історію? А ціни знижились чи підвищились?
На жаль, підвищилися, і ми це бачимо в статистиці, бо у нас є така опція. Так от, порівняння цін гарно, і ми ще бачимо, якщо тут ви не бачите, але отут написано, скільки упаковок в наявності в аптеці. Досить зручно. Тобто оновлена 9 хвилин тому назад, наявності 8 упаковок, там, скільки тобі потрібно, ти бачиш, скільки в наявності, і ти нагадаєш, є там продукт чи ні. Пошук списком. Тобто ти не хочеш бігати від аптеки до аптеки, списком вбив, і списком відразу видають там 5 аптек біля тебе, де весь список є. Також використовувати досить зручно, тому що ти вбив списком, і ти можеш списками порівняти ціни всього списка з кожною аптекою. Тобто всі аптеки, де є цей список, і порівняти ціни всього списка. Це також досить зручно. Оце взагалі космос для лікаря. На жаль, ми не бачимо масового використання, але може тому, що ми не так сильно це розповідаємо. Коли ви створюєте список, і цей список ви відправляєте смс-кою пацієнту. Він відкриває карту відразу і вже бронює де хоче. Да? Найближча аптека, дальша аптека, улюблена аптека. Тобто ваше завдання просто зробити список і переслати йому посилання. Потім ще ми пішли далі, можете замовити, ну, кажу ж зразу, якщо ми списком посилаємо, то в аптеках заміни не буде. Взагалі заміна – це такий біч. Я не дуже люблю заміни, але вони зараз трапляються. І трапляються часто в аптеках, бо, ну що там казати, аптеки все ж таки продають ще й власні торгові марки. Це є деяка проблема, зараз не про це, але вона є. І завдання наше, як лікарів, все ж таки, щоб цих заміни не було. Ну, мені так здається, да? Якщо ми назначимо такий список, ну такий і бери. Да? І от якщо людина приходить і каже, заказ номер 7556, ну тут заміни не буде. Просто дадуть ваш список і все. А коли там мені потрібна це МНН, а от в рамках МНН тут можна вже погратися. Можна позаміщати, можна продати там якусь власну торгову марку, бувають нюанси. І можна забити, наприклад, створити список і забити інший телефон. Тобто відразу за нього зробити список. Тобто ми всі ці опції учли і врахували. Якщо вам буде цікаво, то ви можете використовувати. Динаміка цін. На жаль, ми бачимо всю динаміку цін. У нас є три кнопки: середня ціна по Україні, попит по Україні, наявність по Україні. І ми бачимо дуже гарно, як змінюються тренди. І рахуємо, що така прозорість важлива. Тобто по кожному продукту ми бачимо в роках, як змінилась ціна, і коли кажуть, що вона зменшується, ми бачимо такий графік вверх. Но в моїй карті міра зменшення – це сюди. Да? А коли вверх, то ціна, як правило, підвищується. Колись я писав дисертацію, мені сказали: слухай, твої графіки щось вниз дивляться, вони мають всі дивитися вверх. Ну, я запам'ятав.
Ну і є ще екстемпоральні лікарські засоби, не досить у нас популярні поки в країні. Таким чином, телемедицина, декілька висновків, актуальність. Україна впроваджує масштабні зміни, ставка є на телемедицину, партнерство є з міжнародними організаціями, важливість для соціального відновлення населення є, тому що там, ви знаєте, що багато людей не мають доступу до лікаря, зараз лікарів мало, вони переїжджають, нас перекуповують, ну, така ситуація. Тому державний курс є, відновлена підтримка. Ну і, звісно, ми про це і зараз розмовляємо, так, що це потрібно розвивати. Консультації з лікарем, отримання електронного рецепта. Окрема тема, от через наш сайт можна отримати електронний рецепт безкоштовно. Але завтра скажуть, наприклад, що всі препарати будуть по рецепту. Ну, вже воно вітає в повітрі. Ну і потрібно вже готуватися, щоб ми швидко могли надавати електронний рецепт. Ну і дистанційне спостереження. Таким чином, резюмуючи, телеконсультування, дистанційний моніторинг, спеціалізована допомога, телереабілітація. Телеконсультування, телеметрія, телерадіологія. Ну і ми знаємо, що внесено зміни в низку нормативних актів. Я їх зараз перелічити не буду, але буде бажання, можна їх дослати. Якось я так пробіжусь по висновкам, бо за такий короткий проміжок часу відкрити таку тему важко, але я сказав, що я буду швидко, тому дошлемо деякі слайди. За кожну онлайн-консультацію справжній ризик, ризик там є. І скільки б не казали, що це безризикова ситуація, що все стандартизовано, ну так не буває, навіть я, переглядаючи всі телеконсультації, бачу, що ризики такі є. Їх можна визнавати, можна ні. Завдання лікаря не потонути між екранами, тобто перший, другий, третій екран досить важко навантаження нашої уваги. Далі я до цього підійду. Ілюзія контакту. Оце міміка, жести, паузи, вони губляться. І складно відчути людину з того боку. Знову таки, що це за людина важливо? Тут ми його бачимо, бачимо очі, реагуємо на нього, а там ми просто можемо здогадуватися. Правові ризики, вони також є. І тут тонка грань. Я певен, що буде багато ще розмов і кейсів на цю тему, але я от відразу скажу, що от така професійна телемедицина деякі правові ризики несе. Конфіденційність даних – це взагалі важливо, і вони все ж таки мають тенденцію утікати. Є такий також ризик, і на нього не можна не звертати уваги, далі я в висновках це покажу.
Вигорання. От я рахую, що онлайн-прийом – це подвійна концентрація. Це от ти очі, спина, нерви. Да? Очі, спина, нерви. І це складно, тобто ти постійно вгадуєш, хто там на тому кінці дрота. І лікар бачить 20 екранів замість 20 людей. Ну, є інтроверти, наприклад. А хто у нас інтроверт? Підніміть руки. А екстраверт, хто себе так рахує? Ну, от екстравертам складніше буде, да? Тому що потрібно якось спілкування, ти не бачиш людину, можеш тільки, ну, догадуватися, що там. І зараз нерівний доступ, на жаль. Ну, хочеться осягнути всі села і прифронтові зони, а там нема, наприклад, гарного інтернету. А немає інтернету, пацієнти без допомоги, якщо там сподівання на телемед. Так? Ну, інтернет не лікує, якщо його немає. І нова роль лікаря. Це такий фільтр між пацієнтом і хаосом інтернету. Тобто лікар такий навігатор. Раніше там мені сказав Google, потім мені сказав GPT, штучний інтелект. Ну, скоро мені сказав лікар дистанційна консультація. Я рахую, все ж таки краще, ніж Google і GPT. Ну, зараз, може, якісь порівняння дам. Все ж таки, три параметри я взяв. От телемедицина, джерело, лікар. А Google все ж таки алгоритм SEO. Як написали алгоритм, так і буде. Діагноз все ж таки індивідуальний в телемеді, а в алгоритмі Google універсальний. Лікування обґрунтовано, а там таке підозріле народне в Google. І хто там дає нам поради, ми не знаємо. Ну і Google взагалі не несе відповідальність. Якщо раніше ми боялися Google, потім GPT, зараз штучного інтелекту як такового, ну скоро будемо думати, що може і небезпечний телемед, але телемед зараз круче, ніж попередні оці спроби консультувати дистанційно. Ну і контроль хронічних станів взагалі класно. Я рахую, контроль хронічних станів, тиск, цукор, серце. Це класно. Це на першому місці. На друге я поставив психотерапія, підтримка. Бувають такі люди з острими психозами. І от терміново потрібно поспілкуватися з лікарем. Терміново. Прям от якщо ні, то я далі не піду, я не живу. І от ці два стани, контроль хронічних станів та психотерапія та підтримка, от тут телемед в повний рост. Тут я скажу, що воно працює. Не просто відстоюючи свою позицію, що він потрібен, ну він таки потрібен, і це світ демонструє, але оці два дійсно потрібен. Гаджети, ви їх знаєте. Але ж тонути в цих аналітичних системах, в мене є лікарі, що там аналізують там 100 параметрів. Я говорю, ну давай так, тобі потрібно 3, щоб зрозуміти, що з пацієнтом. Ну так же. Ну навіщо це 100? Ну не тони в цьому. Але ж це модно, він аналізує, графіки малює. Гейміфікація.
Не потрібно бути контрольором в телемедіа. Я рахую, що краще працюють бали, якісь знижки, якщо вони, значки, що хочеш. Але потрібно якось мотивувати пацієнта, ну, там, знизив вагу, там, маєш щось, да, від мене, якусь мотивацію, навіть просто гарне слово, просто там молодець. Тому гейміфікація – це коли ми трошки граємо з пацієнтом краще, ніж контролінг і контролінг. Знову таки, це еволюція, не революція, а еволюція, і це буде поступово покращуватися. Асистенти, домашні діагностичні капсули, віртуальні клініки. Це медицина першого контакту. Взагалі, я рахую, що от зараз потрібно прям провести конференцію як медицина першого контакту, і там має бути ми, амбулаторна медицина і фармацевт. Це люди першого контакту. Особливо я вбачаю, що це потрібно зробити, як піклуватися про ветеранів, про членів сімей, як взагалі, які слова їх тригерять, як з ними спілкуватися. Бо вони зараз приходять, і це досить складно для нас. Ну і от наше майбутнє, це от десь так.
Анализ ДНК. Первоочередная цель – Джон Коннор.
До речі, лабораторії дуже сильно цього бояться, що лабораторії прийдуть додому, і не потрібні будуть лабораторії. Набудували, набудували, а от так технологія розвивається. Колеги, я в таймінгу, дуже вдячний за увагу. Будуть питання, завжди з вами, завжди можна звернутися. Дякую, що надали слово.